Добрий, розумний, відповідальний, люблячий син і відважний солдат. Так про Олександра Філя згадують близькі люди. Сьогодні храм у Бережанах не міг умістити всіх, хто хотів попрощатися з юнаком. Олександр – єдина дитина в сім'ї. Він був учасником молодіжної спортивно-патріотичної організації «Сокіл», а згодом пішов на службу за контрактом. Немає більшої любові, ніж віддати своє життя за друзів, рідних і батьківщину. У молодому серці Олександра було стільки любові, що він не побоявся захищати свою країну. Побратими із сумом згадують Олександра. Кажуть, незалежно від обставин, він завжди посміхався.
Він був настоящий герой, він загинув як герой. Він мужик, товариш, він завжди був впереді разом з нами, ніколи не ховався за спини, завжди був. Просто, просто мужик. Просто він достойний був, достойний десантник. Загинув як герой. Більше нічого сказати не можу. Герой, дійсно герой.
У пам'яті рідних Олександр назавжди залишиться сміливим, юним із посмішкою на обличчі. Справжній чоловік, так про нього згадують однокласниці.
Навіть здавалося деколи, що він народився трошки не в той час, тому що якби він народився десь на початку двадцятого століття, він був би, знаєте, таким чоловіком, про якого писали би книжки, тому що він був дуже мужнім. Напевне, він перший з класу, з яким я пішла би в розвідку, тому що він був справжнім чоловіком.
В останню дорогу Олександра Філя вийшли проводжати чи не усі мешканці Бережан. Герої не вмирають, бо пам'ять про них житиме вічно.
Дорогі брати і сестри, на сході іде війна. Гинуть кращі діти, сини нашого українського народу. Той ворог хитрий і підступний, його плани незрозумілі. Він може і кожної хвилі прийти і нищити цілу Україну. Тому я закликаю всіх до посиленої молитви. Молімося, бо тільки Господь Бог може зарядити мир і спокій у нашій Україні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.